Що таке насправді емоційна порожнеча, яку ви, можливо, часто відчуваєте? Справа в тому, що наша психіка влаштована так, що неприємні або болісні спогади і переживання вона відокремлює, як ті, які небажані, і таким чином ми зберігаємо спокій в стресових або навіть шокових ситуаціях. Але правда в тому, що ми не можемо відключити лише негативний досвід і негативні емоції. Якщо ми відокремлюємо від себе наші негативні емоції, наш негативний досвід, ми автоматично вимикаємо здатність відчувати ці емоції по відношенню до повсякденного життя, тому що мозок у нас один і в ньому немає частини, яка відповідальна виключно за негативний досвід. Тому якщо він вимикає вашу чутливість до емоцій, так, це інше питання, тому що ваші емоції нікуди не діваються, ви просто вчитесь їх ігнорувати, то ви ігноруєте і хороші, і погані. Ось так.